Шановні учні, вчителі, батьки, цей навчальний рік був для нас непростий, але сьогодні свято, свято останнього дзвоника. Останній дзвоник – це фініш, але по суті старт, початок нового рівня, нового кроку вперед. Щира вдячність вчителям за те, що ви передаєте учням свої знання, уміння, педагогічну мудрість. Батькам бажаю життєвих сил, натхнення та терпіння. Любі учні та випускники, поважайте своїх вчителів та батьків. Вони дають вам найцінніше знання та досвід. Від щирого серця бажаю добра, благополуччя, миру в ваших домівках. Бажаю перемоги, успіхів та миру. Слава Україні!
Ще десь у вересні нам здавалося, що літо то так далеко.
Після важкої зими.
Задзвонює нових свичок.
Та наполегливого навчання.
Наближається воно, літо перемоги.
Ми не втомимося дякувати нашим прекрасним Збройним силам за наш відносний спокій тут, у тилу, за ваш героїзм, відвагу та наш захист. Ми докладемо всіх зусиль, аби стати достойними дітьми вільної України. Ми зможемо!
Тож сьогодні хочемо сказати дякуємо нашому рідному ліцею за знання, тепло, надію. З такими знаннями ми точно зможемо все.
Повірте, протягом року ми намагались навчатися так старанно, як тільки нам було до снаги. Адже знаємо, наші знання ми обов'язково використаємо для відбудови України після перемоги.
Хтось цього року пішов вперше до школи і вже вивчив весь алфавіт.
А комусь уже пора покинути рідний дім і вирушити у доросле життя.
Тим не менш, ми впоралися.
Дякуємо нашим вчителям. Ви неймовірні. О вісімнадцятій годині проводити урок, тому що ввімкнули світло. Навчати попри все – однозначно девіз вашого педагогічного життя.
Адже попереду наше літо перемоги. Літо, коли ми нарешті проженемо нелюдів з нашої землі. Ми готові!
А ще цього літа варто гарно відпочити. За рекомендацією наших вчителів, відпочивати треба з користю. От я, наприклад, хочу здійснити винахід. Як можна швидко і точно порахувати кількість листочків на цьому дереві. Мені здається, це цікаво.
Або скільки ж реально кілометрів може написати ця ручка? Хоча це ж треба нею щось писати. Мабуть, корисно. Відкладу цей дослід на наступний навчальний рік.
А я займусь малюванням. Знаєте, що це? Світ без русні.
Ми точно будемо допомагати мамі і татові. Моя мама, наприклад, дуже любить кекси. А звідки вони беруться?
Із задоволенням продовжуємо благодійність заради З С У. Вони ж то наші янголи, охоронці зі зброєю.
Організуємо концерт за донати чи ярмарок. Ми українці, у нас все вийде.
Хай же це літо стане джерелом спокою, нам його так не вистачає.
А влітку я точно підтягну англійську, тобто this summer I will study English hard, I hope.
А я підтягну тіло, і в цьому я не сумніваюся.
Головне, що основа навчання закладена. Тоді діти точно чекає успіху навчання, а Україну – велике процвітання.
Ми живемо в унікальний час, коли історія нашої перемоги пишеться на наших же очах. Переможного нам літа, сили, зброї та сміливості нашим Зе Се У.
І стихнуть сирени, і повернуться всі з-за кордону. А найголовніше, що кожна мама обійме свою дитину, свого відважного захисника чи захисницю.
Українська енергія заполонить рідну Україну, бо наші вороженьки так і згинуть на сонці, на землі, що гордо зветься Україна. І зійде сонце над нашою вільною країною і окропить її щирим подихом переможного літа. Чи осені, чи зими, чи весни, нам не принципово, як саме.
І наступний навчальний рік пройде без укриттів. Принаймні ми про це мріємо. І запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Цікаво, як це виглядатиме.
І тут буде людно, і тут буде свято.
Ми готові.
Літо перемоги ми вже чекаємо.
Нам дитинство спалене війною принесли на крилишках птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди, землю рідну нашими серцями ми разом закриєм від біди, і не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.